Bonjour, mes amis! Вітаю, друзі! Відео, в якому я запропонувала навчитися читати без помилок та вимовляти назви парфумів та брендів, які їх виготовляють французькою мовою, на цю хвилину набрало сто одинадцять переглядів та сорок вподобайок. сорок бажаючих навчатися вдосконалюватися. Це чималенький клас і чималенька відповідальність, але навчатися ми будемо легко, невимушено, у вільний час. Це буде займати у вас декілька хвилин. Не хвилюйтесь. Я сама ніколи такого не робила, хоча цю ідею мала вже років з п'ять. Буду намагатися правильно монтувати такі відео. Ця біла стіна буде своєрідною дошкою, де будуть з'являтися літери та слова, які ми будемо читати. Я думаю, що у нас все одержиться. Bonne chance! Хай щастить! Отже, почнемо з літер. Французький алфавіт, як і англійський, як і латинський, складається з двадцяти шести літер, де більшість складають приголосні літери. Зразу зауважу, що майже всі голосні вимовляються так, як вимовляємо ми їх в українській мові. А, О, Е. А про інші нюанси будемо говорити згодом. Що стосується приголосних, тут е, варто пригадати свої знання з англійської, якщо ви вивчали, або французькою, якщо ви також раніше вивчали. Здебільшого приголосні дають звук, схожий до нашого. Якщо це Б, то Б, П, П і так далі. Я не буду вас втомлювати назвами літер, це вам не потрібно. Ми будемо вчити звуки. І почнемо ми з літери С. Літера С. Саме так вона називається. Але читати ми її сьогодні будемо як звук К. Коко. Ви всі прекрасно знаєте, як це читається, правда? К, О. Коко. Камара. Камара. Не зациклюйтеся на вимові суто французького грасованого «Р». Все поступово прийде, все одержиться. Камара. Отже, ми бачимо, що голосна А вимовляється один в один, як у нас. Коті.
Коті. І робимо висновок, що кінцева літера дає нам звук І. Всі в математиці називали її Ігрек. Ігрек. А треба казати Ігрек. І греческа. Тому вона і читається як І. Коті. Дивіться, як легко. Отже, літера С читається як К перед О, перед А. А це у нас літера H. H. І вона ніколи не читається. Як тільки ви бачите цю літеру на початку слова або десь всередині, взагалі її не помічаєте, її для вас не існує. І яскравим прикладом буде слово, яке ви неодноразово бачили на чоловічих парфумах. Ом. Ом. Я починаю читати з другої літери. Правда, легко? Зверніть увагу, що подвоєна приголосна вимовляється як один звук. Отже, ми з вами уже читали слова, в яких є літера С та літера H. А тепер давайте їх об'єднаємо. С H завжди у французькій мові, у французьких словах читається як Ш. Немає такої літери в алфавіті, тому дві літери вирішили попрацювати разом і давати звук Ш. А тепер давайте читати. Шанель. Шанель. Крім того, що ми бачимо з вами звук Ш, а ви всі прекрасно знаєте, як читається це слово. Я звертаю вашу увагу на саму останню приголосну. Л. Звук Л. Саме на цей звук ми і звертаємо велику увагу, щоб не було різних версій у вимові. У французькій мові немає твердого звуку Л, як, наприклад, в англійській Chanel. Тільки Л. Давайте порівняємо з українськими звуками. У нас є два варіанти, да? Ми можемо казати Л і можемо казати Л. Ляля, Л, мило. А ви повинні попасти посередині. Л. Л. Язичок упирається під верхні зуби, отам на бугорочки. Л. Шанель.
Одержалось. Молодці. Давайте ще одне слово прочитаємо. Кашарель. Кашарель. Ви також знаєте цю назву? Подивіться, ми бачимо літеру С, яка читається як К, С H, яка читається як Ш, і літеру Л, яку ми читаємо як Л. Кашарель. Також зверніть увагу на звук Е. Що нам його дає? Кашарель. Дуже легко. Давайте ще одне слово прочитаємо. Хіпр. Хіпр. Ш, І, П, Р. Хіпр. І нове правило. Подивіться на кінцеву літеру. Ніколи, ніколи, ніколи ви не читаєте її в кінці. Дво- і багато складових слів. Вона для вас не існує. Вона відпочиває. Шіпр. Молодці. Давайте ще одне слово. Шопар. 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 Зверніть увагу, я не прочитала кінцеву літеру Д. Ніколи, ніколи, ніколи не читайте літеру Д в кінці. Шопар. Молодці. А тепер давайте підсумуємо. Отже, сьогодні ви познайомилися з тим, що літера С дає нам звук К. Голосні О, А ми читаємо як О, А. Y ми читаємо як І. Літера H ніколи не читається. Кінцева літера, яка схожа на нашу Е, у французькій мові вона називається Е, ніколи не читається в кінці дво- і багатоскладових слів. Літеру Д ви ніколи не читаєте в кінці. Літера Л дає тільки звук Л. Шанель, Кашарель. Я більш ніж впевнена, що всі ви будете у мене відміннички. Bonne chance! À tout à l'heure! До скорої зустрічі!